Так, проводимо сьогодні торги. Проводимо торги на провітаміни, вітаміни, гормони. Закупівлю. Значить, до е, лікарні надійшло дві пропозиції. Дві пропозиції. Значить, комунальне підприємство Сумської обласної ради «Суми Фарм». Місто Суми, вулиця Харківська. Пропозиція конкурсних торгів. Що? Давай.
З П Д В мільйон чотириста дві тисячі триста десять гривень дев'яносто п'ять копійок.
Так, друга пропозиція на закупівлю надійшла від обласного комунального підприємства «Буковина Фарм». Місто Чернівці, провулок Текстильників один. Дивимося перше.
Пропозиція. один мільйон триста п'ятдесят сім тисяч двісті шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять.
Доброго дня! З вами Інститут аналітики та адвокації, я Завадська Поліна. Сьогодні, двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, ми знаходимося на території Полтавської обласної лікарні імені Скліфосовського. Сьогодні тут проходило розкриття конкурсних пропозицій за процедурою відкритих торгів щодо закупівлі провітамінів, вітамінів, гормонів, антибіотиків, одинадцять найменувань. Нас вільно допустили бути присутніми на розкритті конкурсних пропозицій. На розкритті пропозицій були всі члени комітету конкурсних торгів. Було подано дві конкурсні пропозиції, два учасника – це комунальне підприємство Сумської обласної ради «Суми Фарм» і друга пропозиція – обласне комунальне підприємство «Буковина Фарм». Конверти були запечатані. Процедура розкриття конкурсних пропозицій проводилася відповідно до норм чинного законодавства. Ми перед початком процедури конкурсних торгів надали секретарю комітету конкурсних торгів свої довіреності. На розкритті пропозицій був присутній один із представників учасників. Конверти розкривалися перед нами, зачитувалися весь, весь реєстр документів, що, на нашу думку, є дуже доречним.
Обласне комунальне підприємство «Буковина Фарм» запропонувало таку ціну: один мільйон триста п'ятдесят сім тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Е, Інша пропозиція надійшла від комунального підприємства Сумської обласної ради «Сумифарм». Вони запропонували іншу суму – це один мільйон чотириста дві тисячі триста десять гривень дев'яносто п'ять копійок. Так, е, комітетом конкурсних торгів було прийнято рішення другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року е, про визнання е, торгів такими, що не відбулися. Причиною цього було те, що ціна найбільш вигідної пропозиції, вона перевищує ту ціну, на яку розраховує лікарня. Так, відповідно до річного плану закупівель, затверджено Полтавською обласною клінічною лікарнею імені Скліфосовського, орієнтовна ціна, на яку вони розраховують, це дев'ятсот шість тисяч вісімсот тридцять гривень. На жаль, торги визнані такими, що не відбулися. Будемо чекати наступну інформацію щодо цього предмету закупівлі.